У нас в закладі працює багато лікарів, і більшість ми знаємо лікарів через прийом. Ми розказуємо, який лікар хороший, який лікар поганий, населення ділиться своїми відгуками. Але є когорта лікарів, про які більшість не знає. Але тим не менше, їх роль дуже велика і вони дуже важливі. Це такі феї, вони невидимі, але без їх роботи неможливе існування закладу. Такими лікарями є лікарі-рентгенологи. Ми робимо рентген-знімки, робимо комп'ютерну томографію. І багато лікарів може прочитати знімок, може пояснити, що на ньому є. Але все одно рано чи пізно виникає момент, коли любий лікар шукає допомоги у лікаря-рентгенолога. І саме часто ми чекаємо рішення, що далі нам робити з хворим, саме від лікаря-рентгенолога, тому що він допомагає нам поставити діагноз. Це важливо як і при травмах, це важливо при інсульті. Мабуть, таким самим очевидним, самим ярко вираженим, де можна показати значення лікаря-рентгенолога, це саме є інсульт. Коли по приїзду до закладу виконується комп'ютерна томографія, і ми всі чекаємо рішення від лікаря-рентгенолога. Є інсульт, немає інсульту, він ішемічний чи він геморагічний, яка давність цього інсульту. Саме це може пояснити саме лікар-рентгенолог. В нашому закладі на сьогодні працює 4 лікаря-рентгенолога. Це лікар-рентгенолог, завідувачка рентгенологічним відділенням Камфенкель Ольга Миколаївна, це Карпенко Світлана Олександровна, Кінаш Тамара Іванівна і Крамський Павло Сергійович. Три лікаря працює в нас безпосередньо на території лікарні. І лікар Крамський Павло Сергійович в нас працює дистанційно. Він допомагає нам з складними випадками, описувати складні випадки і територіально знаходиться в місті Києві. На сьогоднішній день ми дійсно можемо гордитися нашим рентгенологічним відділенням, тому що на сьогоднішній день ми маємо два нових цифрових рентген-апарати. На сьогоднішній день наша гордість – це є Це дуга, яку ми отримали в 2023 році. Вона мала таку цілу історію, тому що ми її перевезли з міста Куп'янська. Вона була безпосередньо перерозподілена державою в Куп'янську лікарню, але Куп'янськ на той момент вже був під потужними обстрілами, і дуга постраждала від обстрілів, і вона була пошкоджена. Ми її перевезли із міста Куп'янська в нашу лікарню, її полагодили, і з цього моменту ми використовуємо її при виконанні оперативних втручань. В основному користуються травматологи для виконання травматологічних операцій і використовують хірурги для пошуку уламків. Що вона дає, ця дуга? Вона дає можливість проводити рентгенологічні дослідження в онлайн режимі. Ми знаходимося в рентген-кабінеті, який був введений в експлуатацію до роботи в 2024 році. Закуплено було новий рентген-апарат італійського виробництва «Каліпсо», який відповідає всім сучасним вимогам. Апарат був закуплений за кошти лікарні та за кошти Біляївської громади. Апаратом задоволені, всі з задоволенням використовують, тому що він дає можливість, по-перше, високу якість рентген-знімків отримати, по-друге, це швидкість, а також можливість зберігання інформації на зйомних носіях.
У нас апарат може опускатися, коли тяжкі хворі у нас приїжджають. Ми його опускаємо під каталку і переносимо пацієнта. Він може опускатися, якщо у нас там ручки, ножки, ну, до метра, да.
Покрути трубочку,
Крутимо трубку, коли нам треба грудну клітину зробити на цій стойці. Підсвітка, лазер в нас є. <clears throat> Також грудну клітину можемо на столі зробити, щоб у нас проєцирувався на датчик, який їздить на кнопочці, нажимаємо.
столик туди-сюди.
Стол у нас також, щоб хворого ми не тягали по столу, ми його можемо переміщати з трубкою і стол також. Сюди, в бок, назад. І ось цей датчик у нас.
В даному кабінеті, це кабінет хірургічного корпусу, який відноситься До ургентної медичної допомоги він працює цілодобово. Оснащено двома апаратами: стаціонарним Каліпсо і палатним апаратом, який мобільний. Пройшов велику нагрузку, показав себе дуже з найкращої сторони, бо він мобільний. Він може передвигатися і по ліфтам, і по коридорам, і в палату. Він працює від розеток на 220. Тобі ж де тільки є таке оснащення, ми можемо підключитися, і пацієнту, і лаборанту зручно, і навіть лікарю зразу подивитися, яка патологія у пацієнта. В операційних ми теж працюємо з цим апаратом.
Кабінет комп'ютерної томографії запрацював у нас в 2023 році, і на сьогоднішній день він працює щодня в будні дні і в режимі 24/7 для ургентних випадків, тобто у випадку невідкладного стану та потреби виконання комп'ютерної томографії цей кабінет працює. На сьогоднішній день з 2023 року вже виконана значна кількість досліджень. Цей апарат неодноразово вже нам допомагав встановити діагноз і прийняти правильне рішення щодо хворого.
Мене звуть Карпенко Світлана Олександрівна, я лікар-рентгенолог цієї лікарні, в частності цього кабінету. Працюю з 2010 року, але мала перерву і повернулася в 2023 році вже на посаду лікаря-рентгенолога цього КТ-кабінету. Дуже, дуже подобається місце моєї роботи. Щодня ми проводимо багато досліджень. Ми приймаємо як амбулаторних, так і стаціонарних пацієнтів. Амбулаторні пацієнти к нам звертаються з різними проблемами. Це і робимо КТ-дослідження головного мозку, всіх відділів хребта, органів грудної клітини. Також ми робимо контрастні дослідження. Це коли вводиться контрастна речовина і робиться сканування певних зон дослідження. Це грудна клітина з контрастуванням, органи черевної порожнини з контрастуванням, а також ми можемо робити КТ головного мозку та сосуди шиї. Кабінет дуже змінився за ті часи, і зараз він став настільки вдосконалений, з новітнім ремонтом, з новими технологіями, обладнанням.
Ми завдячуємо у створенні цього кабінету Первомайській міській раді, а також і міському голові Бакшеєву Миколі Миколайовичу, а також Біляївській сільській громаді, які і донині підтримують розвиток цього кабінету.
8 листопада у всьому світі відзначається Міжнародний день рентгенолога. В цей день хочу привітати наших колег-рентгенологів з їх професійним святом, побажати їм невпинного професійного розвитку, завжди мати можливість працювати на якісному обладнанні, завжди мати можливість задовільнити свої амбіції. Бажаю їм здоров'я, бажаю благополуччя їх родинам, бажаю, щоб ми працювали всі під мирним небом.